При борщині та усиплості голосу. Ісла. Ісла. Голос потрібен усім. Двоє загиблих тридцятеро постраждали. Десятки пошкоджених висоток і приватних будинків, офісних будівель, магазинів, кав'ярень. Також під удар потрапив військовий шпиталь. Харків оговтується після масованої атаки російських шахедів в місті сім влучань в трьох районах: Київському, Холодногірському, Шевченківському. З нами наживо з Харкова. Марія Малєвська. Марія вітаю. Яку інформацію маєш на зараз? І чи не збільшилася кількість постраждалих? Оксано, вітаю вочевидь. Кількість постраждалих і поранених збільшуватиметься. Або лише тут на місці одного з влучань ми вже зустріли людей, які мають неважкі поранення, скалкові від скла. Але до медиків вони наразі не зверталися і від шпиталізації напередодні ввечері Відмовилися бо розбирають завали, намагаються врятувати вціліли майно та допомагають сусідам, які постраждали більше, яких. Вчора забрала швидка. Ось так виглядає приватний будинок після прямого влучання в нього російського безпілотника герань 2 Це будинок на двох господарів. У цій половині загинула літня жінка. Пані Тамарі було 73 роки. Її чоловік з важкими пораненнями нині в лікарні. І в другій половині цього будинку під завалами опинилася е, родина з дитиною. І як розповіли нам батьки 15-річної Дарини, вони витягали дитину е, самотужки разом з сусідами ще до приїзду рятувальників. От тут в кімнаті лежав муж. Ми були там, в глибині, в кімнаті. От виходить, двір к нам йому заваліла. Поэтому он, ну, всего уже не було. Він вийшов, через другие залез, прибежали соседи, спасибо большое, помогли достать ребенка. А дитина где була? Дитина була за мною в той дальній комнате. ну, По правилам трьох стен, как это самое, находились. Почула, як воно годинам... Мы ничего не услышали. Ми просто ну, просто упала і все. Мати дівчинки теж з легкими пораненнями, але від шпиталізації поки відмовилися, каже під завалами, загинули троє їхніх кішок у доньки. Множинні перелами. Дитина в реанімації загалом серед трьох десятків постраждалих п'ятеро дітей. Окрім скалкових поранень та переламів, є постраждалі на цій вулиці, зокрема з серцевими нападами внаслідок стресу. Після прильоту вибігли на вулицю, побачили, що горить будинок сусідів. Звичайно, всі допомагали, вийшли на поміч і прихистили ми в себе родину, яка постраждала. Дитина їх у реанімації. Батьки ночували в нас. Також ще один сусід. Знизу він також ночував у нас, бо в них немає даху над головою. На жаль. Решта влучань припали на центр Харкова. Внаслідок одного з них у приватному секторі Шевченківського району загинув 58-річний чоловік. Постраждала будівля харківського військового шпиталю. Там є бійці, яких привезли з фронту з пораненнями. І тут, у тилу, в медзакладі вони дістали нові поранення, також значні пошкодження у навколишніх житлових будинках, офісному центрі та кав'ярнях. Не так. Все погано, ну скажемо так, що кухня та сервіс цілі, а так залпа страждав. Ну, вікна жодного вцілілого у вас немає. немає. Ну, в нас ще була плітка, тому ще якось. Ага, оце у вас, так. У вас оця, спеціальна плітка була. Угу. Ще якось так, А так… Ну так що? Будемо робити, працювати, що робити Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2». Внаслідок вибухів пошкоджено 12 висотних багатоквартирних житлових будинків, 24 приватних житлових будинків, 13 автомобілів. Зараз на місцях всіх влучань працюють комунальники, волонтери, які усувають наслідки. Думаю, зараз ви можете чути звук. Це працює комунальна техніка на місці цього влучання. Ось таку інформацію на зараз маю з Харкова. Оксано, дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з Харкова, де росіяни масованою атакою дронів. Вчора ввечері вбили двох людей. Що 30 поранили. Далі до Харкова, де вчора росіяни знову масово атакували місто дронами. Юрій Сидоренко, директор департаменту у справах інформації і зв'язків з громадськістю Харківської міської ради, на зв'язку. Пане Юрію, вітаю. Вітаю, вітаю, пане Юрію. То які результати російського удару вчорашнього по Харкову станом на цей момент можете повідомити? Ну, я вам хочу сказати, що це вже друга, за тільки за цей тиждень масована. Атака шахетів по місту Харкову. Ми маємо прильоти у трьох районах. Сім ударів, сім шахетів. Ми нарахували вдарили по Харкову. На дану хвилину у нас настаном на, на ранок 71 будівля, серед яких переважно більше житлові будинки пошкоджені. Вибито близько 1300 Вікон біля 900 з них це вже, в міх квартирах харків'ян. І Я хочу вам сказати, що працювали над усуненням закриттям цих концертів в І Станом на 8 ранку вже більше чотирьох тисяч цих 400 вікон. Вже закрито. Маємо на жаль двох загиблих у Шевченківському та Холодногірському району. Районах Харкова це цивільні мешканці. Маємо 35 вікон. Постраждалих поранених, з них 13 у шпиталені переважно більшість у легкому та середньому стані. Але на жаль, є дівчинка, яка дуже серйозно постраждала нам. Серед об'єктів атаки був і військовий госпіталь. Скажіть, будь ласка, в якому він стані, і чи може він продовжувати. Функціонувати як Я знаю, що цю інформацію підтверджував генштаб. Я можу сказати лише тільки те, що там дійсно серйозні ураження. Але єдине, що можу повідомити, що вночі місто допомагає шпиталю ліквідовувати наслідки удару по ньому, аби ні на секунду не припиняв своєї роботи. Це все, що я можу повідомити з цього питання. Вибачте, зрозумію, тому що це більша відповідальність Міністерства оборони. І це так. їхній об'єкт. Та тоді яка ситуація, пане Юрію, з електропостачанням у місті? Чи ці вчорашні удари якось пошкодили електромережі? були пошкоджені електромережі, але Харків насправді славний тим, що майже моментально намагаються усувати ці наслідки, і зараз все в порядку всіх будинках є вода, у всіх будинках є тепло, у всіх будинках є електрика. Ви повідомляли про вибиті вікна величезну кількість. Чи є потреба відселяти yeah. людей з будинків, які постраждали від вибухових хвиль, і чи є куди no їх відселяти? Е е е е е є куди бухарків. Це студентське місто. і У нас дуже багато залишилося гуртожитків наших вищах, які ми розселяємо. Постраждалих від людям, які постраждали від російської агресії. Але от цього разу, як повідомляє нам профільні з прошедні заступники голови, немає бажаючих присілятися. люди хочуть бути вдома. Люди знають, що міська влада зробить все для того, щоб закрити вікна, подати всі комунальні послуги в їхні Домівки, домі. тому от станом на зараз жодна жодна людина не виявила бажання кудись пересілятися. А яка температура зараз у Харкові? Тобто наскільки людям безпечно буде перебувати в будинках, якщо в них вікна забиті ДСП, і я навіть не знаю, опалення вже ж напевно вимкнули в Харкові? Ні, у нас зараз діє дискретна так звана схема опалення міста, де е, наші тепловики в день трошки прикручують подачу тепла, а вночі навпаки її збільшують? А е, я можу сказати, що е, нема таких побоювань, чи буде холодно, бо до вечора всі вікна будуть вже всі контори Вікна будуть вже закриті. Ввечері буде збільшена подача тепла. Тому я думаю, що це у людей буде гаразд. Будемо на це сподіватися. Дякую дуже, пане Юрію. Юрій Сидоренко, директор департаменту у справах інформації і зв'язків з громадськістю Харківської міської ради, був з нами на зв'язку. Нагадую.